Вітаю! Сьогодні буде така розпаковочка, не орхідейки, а отримала я мох і хочу разом з вами розпакувати і перекласти його в бокси. Зараз вже прохолодно і можна винести його на двір, і він буде далі собі там зберігатися. Можна заморажувати, є такі варіанти. Ну, я поки що зберігала ціле літо на дворі. І думаю, в таку погоду він теж буде гарно зберігатися. Це навіть листочки даже ще не пропали. Замовляла я у Віти Андросовича, у неї тільки купують мох. І давайте буду показувати, як я його буду зберігати. Зараз його треба витрусити з цього пакета, тому що інакше він спресований в один такий комочок. Треба його розібрати. Це я витягла остатки свого моху. Так. Ну, тут, звісно, я не знаю, получиться його скласти так, як я завжди складала. Ось, бачите, такий пухнастий, гарний мох, зелененький. Я завжди брала, він так був складений, і брала так, і складала його так шапочками догори. Не знаю, зараз вийде так зробити. Хоча б якусь частину. Так. Ну, так, в принципі, можна. Тут отак. Отак от складати його. Так, видно вам, що я роблю. І замовила я 6 літрів. Так от, знову. Я по 6 літрів замовляю. Мені якраз на сезон вистачило на літо. Було багато підлітків, які було потрібно Малюків у розмірі 1,7 мох сажать. Дуже гарно приймаються вони, ростуть. Я показувала, як вони розвиваються в мосі. Тому так. Хочеться ж так, щоб красиво було. Ой, такі прямо шапочки такі. Плотно я не набиваю. Так. Ну, цю частину в інший бокс. Гляньте, як красиво виходить. Ще один у мене такий бокс є. Зараз складемо. Дуже так. Його трошки, звісно, треба розпушувати, щоб він не був сильно спресований, тому він буде тоді далі рости. Зараз він так збитий. Ну, для почти, для пересилки трошки об'єм, щоб був менший, то він так спресований. Так, трошечки його розпушить, щоб він не згорався. Так от. Тут такий чудовий, просто шикарний мох. Так, значить так, шапочками догори. Ну, тут уже аби як. Ну нічого. Головне його трошки определити в одне місце. Вот. Чудово. Прям золотий мох. Красота. Шапочки такі. Тоже так трошки закидаю. Ну, получилось такі два бокси. У мене бокси по 10 літрів. Ну, бачили, я не дуже плотно й набивала, але так більш-менш плотненько.
От вийшло такі дві коробочки моху прекрасного. Зверху накрию пакетом. Отак, пакетом. І він зараз вологий, вже не спекотно. Вже його підливати водичкою можна буде рідко, геть зовсім рідко. Влітку я підливала, хоча він і був в пакеті, він довго зберігав вологу. Тому дякую Віті за її працю. Це теж потрібно піти, назбирати. А це в мене залишки залишилися з літа. Так, положила, положу в зіп-пакет, теж винесу. Ще на пересадочку якусь буде, чи підлітка якогось пересадить. В общем, отаким чином я зберігаю свій мох. Дякую всім за увагу. На все добре.